Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини С Т С, і ми готові розказати про найважливіші події життя Сумщини вже зараз. Далі коротко про головне. Аварія з різними габаритами. У Сумах зіткнулися Урал і Тойота. Сумські волонтери відзначають свій день. Тест на оперативність. Сніг перевіряв комунальників і травмував сумчан. У день в Сумах сталася аварія за участі військових. Спеціальна машина на перехресті не розминулася з іномаркою, де разом із мамою їхало двоє дітей. Про резонансну аварію просто зараз на С Т С.
Це сталося вдень на одному із найбільш жвавих перехресть міста Суми. Картина, яка постала перед очима, по-справжньому лякала. На дорозі м'яка іграшка, усередині розбитої «Тойоти» дитяче крісло. На противагу цьому у кількох десятках метрів Урал. Військові розповіли нам, що рухалися колоною після урочистостей у центрі міста.
Впереди у нас шла машина сопровождения ВАИ, потом наш бардак шел, и потом мы шли на третьей машине, я сидел справа возле водителя. Получается, на перекрестке мы когда уже проезжали с той стороны, вот с той стороны, выскочила женщина на вот этой машине. Номер вы знаете, уже зафиксировали. И она, получается, тормозной путь у нас начался вон оттуда, с той стороны улицы. И мы не успели затормозить, и мы ее ударили.
На перекрестке автомобиль, за рулем которого была женщина, не знает правил дорожного движения, как оказалось, и имела неосторожность влиться в колонну. Исходя из этого, произошло Д Т П.
Після аварії жінка-водій разом із дітьми поїхала до лікарні. Як з'ясувалося пізніше, й дорослі, і неповнолітні діти відбулися шоком. Ми дочекалися її на місці аварії, аби почути альтернативну думку. Марина, яка була за кермом іномарки, не згодна із версією військових.
Дождавшись зеленого цвета, на пустом перекрестке мы стали его пересекать. И практически, когда мы пересекли, нас ударила большая машина. Да. Нас крутнуло. Я уже когда увидела, что он едет на нас, причем не притормаживая, он просто ехал, как будто нас нет. Он нас ударил, я добавила немножко, чтобы проскочить. Но с, с двумя детьми, с, с грудным ребенком в машине, однозначно я бы не поехала ни там, где есть движение, или хотя бы если бы он ехал, мы бы его пропустили. Он стоял. Стоял до тех пор, пока мы не выехали на середину перекрестка.
Емоції місцями зашкалювали, і сторони говорили на підвищених тонах.
Ударил нас в задницу, вы понимаете?
Середину машины, не в морду. Я закончила маневр на, на зеленый свет. Он поехал и лупанул. А мой ребенок в машине кричал: «Мама, господи!»
Пізніше з'ясувалося, що водії були тверезі, і тепер цією справою займатиметься слідство. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Снігові замети. Усі вихідні з неба сипало, і погода перевірила на повну готовність усі служби до зими. Комунальники намагалися впоратися і чистили головні дороги, а от численні зупинки і пішохідні зони досі у полоні снігу. Люди долають кучугури, щоб потрапити до транспорту. Хто має прибирати сніг та чому цього не робить, дивіться у сюжеті.
Останні дні сніжило невпинно, погода випробовувала на міцність комунальників та діставалася здебільшого простим сумчанам. Сумчани калічились на нечищених і слизьких тротуарах. Частіше за все люди отримують переломи рук і ніг, адже на слизькій дорогі дуже важко згрупуватися.
На данный момент среднее количество где-то будет составлять в районе сорока двух сорока человек в день. Обращаются люди практически повсеместно, но вот если взять самые частые улицы, на которых люди травмируются, это Лушпы и это Харьковская.
Зупинки – місце наймасовішого скупчення людей. У часи пік тут жахливий рух, а тому нерозчищені місця становлять реальну загрозу.
Плохо. На остановках особенно, там, где троллейбусы ходят, где маршрутки, вообще выйти нельзя и зайти нельзя.
Потому что можно ногу поломать. Вот встанешь с троллейбуса, и все. Вот я один раз в том году ломала.
Ми провели рейди, побачили на зупинках по вулиці Паризької комуни, Пивзавод та інших справжнісінькі кучугури снігу, які люди намагаються перескочити і потрапити до маршрутки чи тролейбуси. За законом, якщо на зупинці є мала архітектурна форма, вони повинні прибирати сніг і на зупинках. Та в мафі, до якого ми завітали, прибирати сніг не поспішали.
И это не я обязан, это моя рабочая делает. И она этим занимается. Но когда проезжают машины, что снег, они обратно его сюда закидывают.
Ну, возле остановки вы должны чистить, вы знаете?
Угу. Ну, чистим, чистим.
И когда ваша рабочая приходит на работу?
Ну, когда получается.
Чиновники ж звітують, самі прибирати зупинки біля кіосків не будуть, натомість штрафуватимуть недолугих підприємців.
От восьмисот п'ятдесяти для суб'єктів до тисячі семисот. Вже у нас ще три суб'єкти з'явилися, які не реагують ніяким чином. І ми на вас службово вже направили.
Нагадаємо, цьогоріч саме нечищена зупинка стала причиною трагічної загибелі. У лютому під колесами тролейбуса загинула дівчина. За однією з версій, дівчина послизнулася саме коли долала сніжний кучугур. Тож хто буде розчищати кучугури снігу на зупинках, питання залишилося відкритим. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Рівень захворюваності на грип в області на межі епідемії. Лише за останні три дні до лікарні поклали рекордну кількість містян. Як ситуація змінилась за вихідні та чи скоро очікують перевищення епідпорогу? Далі детальніше.
Від епідеміологічного порогу Сумщину відділяє лише десять відсотків, а от деякі райони області вже перейшли цю межу. Окрім Сум та Конотопа, епідемія грипу охопила ще п'ять районів, у тому числі Великописарівський, де рівень захворюваності перевищений на шістдесят відсотків.
За попередній тиждень захворіло вісім тисяч триста дев'яносто чотири особи, це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж за попередній тиждень. З них шістдесят вісім відсотків – це діти.
У Сумській міській раді наполягають, ситуація з грипом катастрофічна. Вірусна хвороба поклала на ліжко рекордну кількість містян.
Всього інфекційних ліжок в дитячій лікарні сто п'ятнадцять. Ми додатково вже розгорнули дев'яносто п'ять ліжок і перепрофілювали практично всі відділення. За троє суток, у нас такого ніколи не було, поступило сто тридцять три дитини.
Усі школи Сум та Конотопа, як і раніше, на карантині. У найближчу п'ятницю чиновники вирішать, чи буде його подовжено ще на тиждень. Цього року сумчан позбавили можливості отримати щеплення від грипу, адже відповідної вакцини довгий час не було. Минулого тижня медикаменти усе ж прийшли, але у пік захворюваності вакцинуватися вже запізно, наголошують медики. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Перший день роботи нового голови. Володимир Токар очолив Сумську обласну раду. Таке рішення прийняли депутати на останній сесії другого грудня. Про те, як відтепер працюватиме обласний парламент, про кадрові зміни та скандал на прес-конференції новообраного голови Юлія Настенко розкаже далі.
Посада голови обласної ради для Володимира Токаря не нова. Він уже займав її сім років тому. Після того працював заступником директора Сумського заводу продтоварів. Каже, тепер першочергове завдання на посаді голови обласного парламенту – прийняти бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Тільки от Олену Сердюк, яка дотепер очолювала обласну бюджетну комісію, із посади очільник ради планує зняти через некомпетентність.
Где вы работали? Нигде. Я, я говорит, хорошо учусь. Я говорю, ну это не площадка для учебы, для учебы, да? Я говорю, к вам будут люди приезжать, люди, которые понимают в бюджетных вопросах, там разные рівні бюджетов. Я в этом слабо разбираюсь.
Торкнуться зміни і помічників голови облради. Однією з них вже стала Тетяна Головко із Радикальної партії. Ще одним замом стане представник «Відродження» Валерій Толбатов.
Это, как бы сказать, наш самый, наверное, опытный депутат, который никто лучше его не знает работу и регламент на, нашей Рады.
Не обійшлося на прес-конференції без скандалу. Приводом став Сергій Моша, якого суд відновив на посаді головного редактора газети «Сумщина». Володимир Токар заявив, що рішення суду планує виконати, на що трудовий колектив газети обурився.
Послушайте, это пресс-конференция, мне уже надо. Послушайте. Вот так.
Какой ты нам коллега? Ты что, журналист или что? Кто ты такой?
Новообраний голова облради ситуацію оцінив та запланував зустріч із колективом Сумщини найближчим часом. Крім того, пообіцяв не затягувати сесії більш ніж на дві години, на відміну від свого попередника. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Котлован стане розважальним комплексом. На центральній вулиці Сум на місці десятирічного котловану планують побудувати розважальний комплекс. Архітектори та історики в паніці. Історичний та духовний центр Сум може стати центром розбрату. Подробиці дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
Котлован на вулиці Соборній вирили ще десять років тому. З тих пір містяни сваряться із забудовниками. Через земельні роботи прилеглі будинки у тріщинах. З минулого тижня на заяви сумчан будівництво навпроти собору тимчасово призупинили.
Провели позапланову перевірку і на підставі цієї розпочатої перевірки призупинили будівельні роботи терміном на два місяці.
Один з останніх дозволів для будівництва по вулиці Соборній був підписаний у дві тисячі дванадцятому році. Тоді Володимир Биков був головним архітектором.
В том моменте я не видел даже в протоколах, четко не сформировано, да, строится будівництво, да, давайте подумаем о каких-то ограничениях, такая, не такая высота, в общем-то, но та документация, те нормативная база, существующая до этого, давала возможность по-разному трактовать эту высоту и размеры.
У минулому на цьому місці замість новобудов планувалася зелена зона.
Планувався сквер. Красивий сквер. Бо тому що що забігайловок там по той, той трасі вже стометровки більше, ніж треба. І ще один раз, і ще один ресторан построїть, вже хватить тих ресторанів, наїлися, одні ресторани в Сумах. Грошей тільки нема, хто буде туди ходити.
На інформаційному щиті біля котловану вказано, що будівництво завершиться у дві тисячі вісімнадцятому році. Та чи вподобають містяни розважальний комплекс навпроти собору, питання відкрите. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Львівське сміття знайшли на фермі в Роменському районі. Із заходу України чотири вантажівки везли тонни сміття, щоб позбутися його на Сумщині. Водія затримали. Подробиці дивіться в сюжеті.
На території колишньої ферми в Роменському районі чотири вантажівки привезли сміття зі Львівської області. Цей факт зафіксував сільський голова.
Коли під'їхав ближче до села Ярмолинці, то помітив е, мусор, який висипаний був з цих автомобілів.
Під час обшуку правоохоронці зафіксували факти, які підтверджують, що сміття привезли аж із Львівщини.
В ході огляду місця події встановлено, що дане побутове сміття було привезено із Львівської області. Було вилучено чеки з магазинів, поштові, конверти з поштовими адресами.
Один із автомобілів був зупинений на території Полтавської області. Водія, який керував вантажівкою, затримали.
Ви розуміли, що ну, цього робити не можна?
Я ж то давно розумію.
Ну а чому?
Що чому?
Ну так вчинили.
Я на роботі, мені кажуть купати, я купаю. Кажуть не купати, я не купаю.
Тобто виконували наказ керівництва?
Ну а як же?
Поліція відкрила кримінальне впровадження за фактом незаконного розвантаження сміття. Нагадаємо, у Львові катастрофічна ситуація зі сміттєзвалищем. Воно переповнене і на сьогодні ситуація не змінилася. Ірина Котлярова, новини С Т С.
Сьогодні ж світ відзначає День волонтера. Це свято людей, які проблеми інших людей ставлять вище за власні. Наші журналісти поспілкувалися із волонтерами сумськими, які вже три роки з тилу допомагають нашим військовим на Сході. Юлія Настенко розкаже більше.
Ось так у Сумському бабському батальйоні вже три роки щодня кипить робота. Одні шиють одяг та аптечки для наших вояків, інші плетуть кікімори та маскувальні сітки. Пані Оксана, наприклад, сьогодні майструє справжній ексклюзив.
Парадну кікімору виготовляємо з кроваткою. Парадна кікімора укомплектована кроваткою багатофункціонального призначення. Кроватка у нас особлива, а призначення такі. Можна використовувати її як кляп для сепара.
Волонтерів тут чимало і всі з різними долями та історіями. Наталія Андріївна, наприклад, родом зі Сходу. Проте вже більше сорока років живе в Сумах. Каже, коли почалася війна, не могла залишитися байдужою.
Я родом со Славянска. И мои земляки меня, мало говоря, удивили своей неожиданной позицией. Всю жизнь там была Украина. И мне, у меня было чувство вины, и я должна была помочь людям, которые отстоят свободу, независимость моей Украины.
Вони працюють безкоштовно на благо держави. За три роки роботи у третій школі волонтери зібрали власний міні-музей. Тут і прапори з передової, і грамоти від вдячних вояків, і особисті речі декого із наших солдатів.
Вот эти перчатки нам передал Славик Москаленко, турист позывной. Эти перчатки прошли Иловайск. Вот смотрите, как они вытираются. От них же ничего не остается. Вы представляете, вот это вот руки тоже так стираются.
Саме тому волонтери своїми руками, як можуть, підтримують хлопців з тилу. До своїх лав приймають всіх бажаючих, а також приймають грошову допомогу для закупівлі тканини та необхідних речей, кажуть, зі світу по нитці солдату сорочка. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
І до Міжнародного дня інваліда, що відзначається в усьому світі третього грудня, у Сумах пройшла низка заходів. Не обійшли увагою дітей з особливими потребами. Які умови створені для таких дітей у нашому місті та чи допомагають їм можновладці, дивіться в сюжеті.
Маленький Богданчик народився на двадцять п'ятому тижні вагітності та важив усього сімсот грамів. На його реабілітацію сім'я витратила купу сил та грошей. Батько Богдана пішов служити в АТО на контракт. Товариші по службі, дізнавшись про ситуацію його сім'ї, вирішили допомогти. Сьогодні представник спілки ветеранів АТО разом із депутатами партії «Самопоміч» об'їхали сім'ї із особливими дітьми.
Завітали й до Богданчика. Улітку цього року депутати вже виділяли кошти хлопчику на операцію. Після цього він почав ходити самостійно та потроху балакати. Прогрес очевидний, у батьків з'явилася непримарна надія на повне одужання сина.
Я думаю, что полностью мы к пяти годам уберем все вот эти симптомы, которые были.
Депутати узяли шефство над сім'єю Богдана, обіцяють допомагати і надалі.
Самое большое вознаграждение – это чистая, искренняя благодарность человека, а тем более, если это ребенок, ну, я считаю, лучшего не существует.
Загалом посадовці ж завітали до тридцяти сімей, що виховують дітей із особливими потребами. Пригостили солодощами та вислухали побажання на наступний рік.
Побажання були різні, але саме головне – це матеріальна допомога на лікування та реабілітацію. Тому ми їм запропонували звернутися до Департаменту соціального захисту, написати заяву.
Нагадаємо, у нашому місті діє соціальна програма «Допомогти дітям. Територія добра та милосердя». За допомогою можна звертатися у департамент соцзахисту населення. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Намальована краса. У міській дитячій лікарні нові малюнки на стінах. За два місяці роботи без вихідних їх створила відома сумська художниця Анна Черненко. Каже, це тільки початок масштабного проєкту. Далі буде. Маулід Ан-Набі – особливий день для мусульман. Цього дня усі сумчани, що сповідують іслам, зібралися разом, аби відзначити день народження пророка Мухаммеда. На східне свято у зимових Сумах завітала і наша знімальна група. У залі зібралися представники багатьох народів. Утім, всіх присутніх об'єднує одна релігія – іслам. На свято приходять цілими сім'ями. Сьогодні тут і студенти вишів. Не дивлячись на те, що батьківщина мусульманства далеко від Сум, віряни активно підтримують свої релігійні традиції.
Мы, как мусульманская община, стараемся дальше продолжать поддерживать наши традиции, традиции, наши мероприятия. Они направлены исключительно на, для того, чтобы сплотить наше многонациональное общество.
Сьогоднішнє свято Маулід – день народження пророка Мухаммеда. У цей день проводяться урочисті заходи, зачитують проповідь, а також рядки з Корану. Крім того, прийнято роздавати милостиню і творити добро. Із побажаннями до сумських мусульман приїхав муфтій, голова Духовного управління мусульман України.
Чтобы представители разных культур и развивали свою сплоченность и работали на сохранение и процветание Украины.
Також шейх Ахмед Тамім наголошував, що не варто політизувати іслам, адже релігія не має відношення до екстремістських угрупувань, що тримають у страху сьогодні весь світ. Привітати мусульман приїхав губернатор Сумської області.
І хотів би, щоб всі люди, які сповідують іслам, вони відчували себе в нашій країні повноцінними громадянами, щоб всі їх права були захищені і щоб ми разом будували вільну, незалежну Україну, як наш спільний дім.
Святковий вечір завершився невеликим концертом. Усі присутні отримали солодкі подарунки. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С. Футбольні Суми знову прозвучали на всю країну. Після того, як місцеву команду змусили низку домашніх матчів провести поза рідним стадіоном, ми вийшли на новий рівень. Тепер матч між Донецьким Олімпіком і Карпатами, який мав відбутися у Сумах, скасували. Усе через неготовність поля. Чому в Сумах обіцяли одне, а запропонували зовсім інше? Дивіться далі.
Бутси в газон не входили. Це вже був дуже поганий знак. Офіційні особи цього матчу, арбітр Дмитро Кутаков і директор Сергій Шебек, вийшли перевіряти, чи можна проводити на ювілейному футбольний матч прем'єр-ліги. Пройшли усіма клаптиками поля, три чверті газону вкриті льодом. Головний арбітр вирішує, матч сьогодні не зіграють, аж надто високий ризик травмування футболістів. Від Сум такого не чекали.
За три дня еще до начала игры созванивался с директором стадиона. Они мне говорили, что они делают, в курс действия меня вводили. Вот. Но вся беда в том, что, не знаю, по чьей вине не был включен подогрев. Если бы был включен подогрев за неделю бы, я думаю, сегодня было поле готово даже при такой погоде. Но за счет, что это уже пусть выясняют, кому нужно, почему не был включен подогрев.
На стадіоні пояснюють, поле готували, проте визнають, обігрів справді не вмикали, бо й не встигали, і ризики, у першу чергу фінансові, були зависокі.
Включение подогрева — это достаточно сложно сама по себе, поэтому она включает, во-первых, по срокам десять дней. Подогрев проводится десять дней. Это не по щелчку, как э, свет включил, выключил. Стоимость самой процедуры включения – это двести девяносто тысяч гривен за десять дней. И в-третьих, для того, чтобы э, как бы включать этот подогрев, нужно решить вопрос с лимитами электроэнергии.
Більше восьми сотень кілометрів львів'яни проїхали, щоб зіграти з Олімпіком. Проте футбольним полем гравці обох команд хіба що прогулялися.
Буц в поле не влазить, там лишає якийсь маленький поверхневий слід, і то далеко не всюди. От, а подекуди навіть поверхневого сліди були, бутси не лишають, якщо їх притиснути силою, притиснути до поверхні газону. Ось, ну, навіть пробували підручні засоби, це ножиком колупати, молотком, ну, стукає, стукає, болить.
А вболівальники львівських Карпат співали вже за межами трибун.
Долю цього матчу тепер вирішуватиме контрольно-дисциплінарний комітет. А от для Сум цей специфічний футбольний рік вже остаточно завершився. Дмитро Шпірко, новини С Т С.
Таким ми побачили новини понеділка. Продовжуємо працювати для вас. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. І до зустрічі в ефірі С Т С.